Вчора у міському центрі зайнятості відбулася низка заходів з нагоди Дня соціальної справедливості, День відкритих дверей, ярмарка вакансій та інформаційні семінари для безробітних. За основу взяли нову редакцію закону України про зайнятість населення, яка набула чинності 1 січня цього року. За спільний стіл для обговорень сіли представники центру зайнятості, вузів, управлінь праці та соцзахисту населення, соціальні служби та підприємці. Тема, яку озвучили – соціальна справедливість, основоположна цінність суспільства. По черзі з доповідями виступили учасники круглого столу. Кожен висловив своє бачення проблеми безробіття на Стрийщині та шляхи його вирішення. Звісно, ключовою темою зустрічі була нова редакція закону України про зайнятість населення.
Надання компенсації роботодавцям. Це є відшкодування єдиного соціального внеску протягом цілого року при умові працевлаштування осіби з категорії соціально вразливих населення на 2 роки. У разі невиконання роботодавцем цих умов, просто якщо роботодавець відмовиться від людини, або якщо він захоче звільнити людину за згодою сторін, ці кошти, тобто відшкодування державою єдиного соціального внеску, будуть повертатися назад у фонд.
Такий семінар провели у рамках відзначення Дня соціальної справедливості. Особлива увага приділялася людям з числа соціально незахищених верств, а саме дітям-сиротам, неповнолітнім, особам передпенсійного віку, людям з інвалідністю, молоді, що шукає перше робоче місце, та батькам з неповнолітніми дітьми.
Нове законодавство також сприяє якраз допомогти тим категоріям. Надальше буде всіляко надаватися допомога для започаткування підприємницької діяльності. Сама сума допомоги, що надається, тепер значно збільшилася, піднялася межа допомоги з безробіття. Це на сьогоднішній день з розрахунком людина може отримувати в місяць 4 мінімальні заробітні плати.
Із новою ідеєю на круглий стіл завітав почесний голова громадської організації Михайло Шмігельський. В руках він тримає книги, які, за його словами, допоможуть дітям-сиротам отримати фінансове виховання та правильно використовувати гроші. Наразі ведуться перемовини із спонсорами, які б закупили всю необхідну кількість літератури.
Наша ціль – зробити такий курс фінансового виховання. Так? Ми маємо і такі набори фінансового виховання, маємо книжки. Ці книжки пройшли апробування. Вони пройшли в Україні, в Києві, в приватних школах. Тут ігри, тут немає лекцій, це ігри, це тренінги, це семінари. Кожна дитина матиме такий посібничок для учня. І ми хочемо зробити першу базову групу, в якій би діти-сироти разом з іншими дітьми в такій Це було інклюзивне навчання.
Окрім круглого столу, у міськрайонному центрі зайнятості відбувся день відкритих дверей, інформаційні семінари для шукачів роботи та ярмарок вакансій. В такий спосіб фахівці центру ведуть відкритий діалог як з безробітними, так і з роботодавцями. Завдяки такій співпраці роботу вдається знайти багатьом. Звісно, тим, хто її дійсно шукає.
Сподіваємося, що в процесі цих заходів ми отримаємо взаєморозуміння як з органами державних структур і владних структур, які опікуються тими людьми, а також знайдемо місце праці для тих людей, хто їх конкретно її потребує. Більше 80% вакансій – це вакансії робітничих спеціальностей. І сама вимога працедавців – більше фахівців, висококваліфікованих працівників саме тих спеціальностей.
На ярмарок вакансій запросили 10 працедавців та 150 безробітних. Серед тих, хто пропонує роботу, представники супермаркету «Сільпо», заводу «Леоні», центру поштового зв'язку та меблевого комбінату «Стрий». Юлія Косова, фахівець персоналу магазину «Сільпо», каже, чимало стриян заповнили анкети на роботу. Їхній магазин пропонує вакансії касирів та продавців. Соціальне страхування та стабільна заробітна плата гарантована.
Зарплати в нас продавці мають від 1300 на руки, касири в нас мають від 1400 на руки, все в залежності від кількості відпрацьованих годин. Звичайно, у нас є офіційне працевлаштування по трудовій книжці. На протязі календарного року всі наші працівники мають право на 24 дні відпустки.
В цей день відбувся також виїзний семінар в селі Угерсько. Там в сільській раді обговорили тему «Як запобігти нелегальній трудовій міграції та торгівлі людьми». Світлана Коханчик, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.